Поезія Тараса Григоровича Шевченка "І досі сниться". І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться. Вийшла з хати весела, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком.
Де ж ти, лихо, печалі, тії вороги?
І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило. Сивий в хату собі пішов попочивати.